У Кременчуцькому краєзнавчому музеї представили нову виставку з циклу «Куточок Минувщини» під назвою «Освітянський простір Кременчука». Вона переносить відвідувачів у період кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, у час, коли формувалася система освіти міста.
На столі, майстерно прикрашеному різьбленням, розташоване письмове приладдя. На мармуровій підставці чорнильниці, цікавий ніж для розрізання паперу, а саме відкривання е, конвертів з листами, попільничка, а також на етажерці один із найцікавіших наших експонатів – глобус, завдяки якому учні відкривали для себе материки й океани, а також книги, сторінки, які гортали.
Усього експозиція налічує вісімдесят три унікальні експонати. Серед них чимало уваги привертають фотографії директорів тодішніх навчальних закладів Кременчука, а також учениць гімназисток і учнів реальних училищ.
Наша виставка знайомить відвідувачів з першим навчальним закладом, а саме Маріїнською жіночою гімназією, заснованою в Кременчуці в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, а також гімназіями Баберіної та Воронянської, Олександрівським реальним училищем, Олексіївським комерційним училищем, фельдшерсько-акушерською школою, технічно-залізничним училищем, народними школами, а також церковно-парафіяльними.
Кожен із цих навчальних закладів відомий своїми видатними випускниками, серед них Елеонора Блох, учениця французького скульптора Родена, Володимир Кендзерський, який переклав слово о полку Ігоревім, та багато інших, чий талант і праця стали частиною культурного надбання міста.
Виставка працює з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти, вихідні понеділок, вівторок, тому запрошуємо всіх охочих, хто хоче дізнатися про становлення освіти Кременчука, яка виховала не одне покоління освічених і розумних кременчужан.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.